Шов косичка. Сформуйте хрестика. Виколіть, будь ласка, на стільки ниток, настільки ви обрали хід голки. Я обрала хід голки на 2 і в сторону я не виколюю поки що. І стаю попід два попередні стібки, не втікаючи в тканину, і формую ось таку кручену петлю. І такими крученими петлями буду вишивати даний шов. Це є ось такий шов. Якщо ви захочете вколювати у кожну нитку тканини слідуючу, у вас буде густіша косичка. Бачите, тут дуже простенько, легенько виконується. І вона вже виходить густенька. І це у нас є косичка ось така. Ось така. Ось така. Так, тепер ви можете формувати свій шовчик ширше, уколювати. І ви будете мати косичку посередині і довгі стібки. Так, раз, два, три. А, три. Ось тут мені треба, напевно, що виколоти. О, і бачите, кіска буде формуватися посередині, і ви будете мати стільки ниточок у край, скільки ви собі порахуєте. Крім того, ви можете вишивати листочок, який у вас буде ось такої овальної форми, і ви собі вишиваєте ці стібочки 3 нитки, 5, скільки, 10, і скільки який у вас листочок. І знову зійдете на менше. Тобто у вас вийде листочок, котрий буде мати посередині, у вас буде сформована косичка, листочок такий з косичкою. Так, дивимося, що у нас тут. Тут у нас, бачите, я робила переплітання під стібком, це, але на дві ниточки вище. Я спеціально його тут не закривала, щоб вам було видно, аби ви бачили, що, бачите, ось тут.
І закріпила, закріпила. Тобто, так як я би мала ставати тут, то я ставала ще на одну позицію вище. І тоді виходить ось така густенька кіска. Так, коли ви кіску завершуєте, то ви теж бачите, що кололи сюди-сюди і кіску закрили, щоб вона не була така відкрита, бо було краще в узорі. Ось так її можна закрити. Так, виворітна сторона цього шва — це є ось такі косі стібки. Це просто я робила перехід згори вниз. Так. Дякую за перегляд.